Друзі, Ісус – це Син Божий, тому якщо ми хочемо бути спадкоємцями Царства Божого, нам потрібно стати дітьми Божими. І для цього прийшов Ісус і показав приклад, стандарт дитини Божої. Ісус Христос є авторитетом, шаблоном і прикладом, до якого потрібно прагнути. Мета і сенс життя Христа – це порятунок людей. Він віддав своє життя заради спасіння інших. Саме тому сенс життя дітей Божих також полягає у спасінні. Якщо наш сенс життя інший, тоді ми не діти Божі. Усе просто. Впродовж усього життя диявол фокусує нас на земному, на тимчасовому, на тлінному, на сім'ї, роботі, кар'єрі, задоволеннях. Бог же фокусує на вічності. Диявол пропонує сотні варіантів, чому присвятити своє життя. А по суті, на що його проміняти? На муки вічні в пеклі. Бог же пропонує єдиний варіант, єдиний сенс життя – це народження від Бога і виконання волі Божої, щоб уберегти себе від вічності в пеклі. Тому потрібно розуміти, що хрещення в Отця, Сина та Святого Духа – це початок, це основа, це якісний фундамент, це начатки Христові, які допомагають нам зростати духовно та досягати рівня дитини Божої. Далі, щоб справді досягти духовної досконалості, досягти рівня дитини Божої, нам подаровано церкву, яку створив Ісус Христос, як духовний інститут, щоб упродовж життя слідувати за Христом, не відхилятися від вірного шляху, але дійсно пізнавати і виконувати волю Божу, що без церкви служіння неможливо. Послання Єфесянам, четверта глава. І Він, тобто Ісус, поставив одних апостолами, інших пророками, інших євангелістами, інших пастирями і учителями до звершення святих на діло служіння для творення тіла Христового, доколі всі прийдемо в єдність віри і пізнання Сина Божого, чоловіка досконалого, міру повного віку Христового. Саме церква дає можливість духовно зростати і досягати віку Христа, того самого рівня дитини Божої, необхідного для виконання волі Божої та отримання в нагороду Царства Небесного, можливості повернутися додому, до Отця, який нас створив і дав усе, щоб ми спаслися.